В Бытії читаєм, што Ной, котрый приготовив ковчег спасительный, мав трьох синів: Сима, Хама, Яфета. І коли почали умножатися люди на землі, родилися дочері, тогда сыны Божії увиділи дочерей людськых, і они красиві, брали їх в жоны, яку ізбрав. І Господь тоді, видя почавшоєся безбожіє, гріхы, сказав такі слова: «Не вічно духу моєму быти пренебрегаєм сими людьми сьогосвітніми, потому што они плоть суть». Так от, уже не будуть они жити довгі рокы, а на їх життя буде їх до 120 літ. І в то время Господь указав Ною, што такоє, коли земля не розкаяна, і тогда всьо опустошається. І сказав Господь: «Істреблю з лиця землі сих людей, котрых я сотворив». Ной же обрів благодать Божую у Господа, і пізніше Господь благословить йому, щоб, потопляя цілый світ потопом, спасеся Ной і його сімейство, і троє його сыновей. І людство почне свою історію після потопа, коли вже всьо староє вымре, і гріхы, і народы вымруть, появиться нова історія із Ноя. Іменно з Ноя розпочнеся історія трьох направленій у людстві: семіты, жовті арабы, хаміты, чорні, і яфеты, білый народ. Так троє сынов Ноя дали начало трьом людськым расам. Ну, што то значить? А се значить то, што ніякого великого преимущества білый не має перед жовтым, жовтый перед чорным. Почому? Бо вони всі од одного предка. А якщо Ной предок Адама, то всі мы потомкы Адама, і ніякої ідеології скласти, такої, як коли зробили нацисты у Германії, коли казали, што германці — то высша раса, а остальні, ну, остальні мож уничтожати, бо вони нижча раса. Якщо бы тогда німці і нацисты мали віру во Христа Бога, вони бы такоє не зробили. Но в тому то й діло, што і споминали про Бога, і крест клали, а оставалися сатаністами. Што мы скажеме сьогодні? Святая преподобна мученица Євдокія, моли Бога за нас, щоб наш народ добре знав історію, щоб мы, древній народ, Славяно-русины, котрі памятають іще генетично славянськоє царство в центрі Європы, тепер серединка того царства, тепер теперішня Мадярщина. Но наш народ нікуды не дівся. І до сих пор, казало бы ся, велика є Мадярщина, і по-мадярськы говорять, но коли ізвірили галоглупы, хто там жиє, якый там у них лінія народів, выяснило ся, што у мадярів мадярського од пів процента до 1%. Тогда хто там жиє? Мадярська нація, там почти 9,5 мільйонів людей, а ще по міру жиє пару мільйонів, так выше 10 мільйонів людей. Но оказало ся, што пів процента або 1% галоглупа, буква N, іменує ся мадярська або угрофінська. Так де ся діли тоді угрофіны? А куды ся діли? Туй было славяно-руськоє царство, королевство, і коли прийшли сюды мадяри, то произошло і смішеніє народів, і в результаті уже тепер на території Мадярщины люди жиють уже з європейсько-славянськыми лицями. Чому мы говориме, што народ Єфрем, казав Господь, за свої гріхы взійде з історії, то єсть повністю пропаде? Почому й мы казали: Господи, доки мы, люди, і в нашій Україні держимося православної віры спасительної, а мы в житті у Закарпаттю, древні русины, держимося тоже кирило-мефодіївського православія, віриме, доки мы християни, доки мы православні, доки мы представники канонічної церкви спасаючої ся, мы народы мирні, християнські, і туй на землі маєме свою місію, щоб возвіщати волю Божію і реалізовати в своїй жизни Євангеліє, а у вічности віруєме вєдно преподобною мученицею Євдокією і з нашими святыми зможеме наслідовати Царство Божоє. Амінь.